Ми тут розглядаємо два шляхи. Перший шлях – це державна програма «єВідновлення», коли люди в Дії реєструються і, власне, комісія після того робить акт обстеження пошкоджень. Цей випадок – це тоді, коли люди не здійснюють ніякого ремонту, чекають коштів від держави, потім ці кошти, які приходять, можуть витратити тільки на цей ремонт. Другий випадок – це допомога від Хмельницької міської ради. Основні відшкодування припадають на вікна, двері. Сьогодні ми розглядаємо 4 звернення по системі «Дія», єВідновлення, і 3 звернення від людей на отримання грошової допомоги через управління соцзахисту. Витрати по кожному домогосподарству обмежені не більше 50 тисяч гривень. Коли робиться обстеження, робиться акт, в акті занесена кількість вікон, площа вікон, площа дверей. І з цієї калькуляції, відповідно, кошторисний відділ розраховує, скільки людина може, не більше якої суми людина може отримати.
Останній раз ми були на обстеженні, коли на Раковина буде на Чорновола прилетіло. В ту ж неділю ми обстежили всі квартири, предмет ушкоджень, що було ушкоджено, описали все. І, відповідно, людям наголосили, як вони можуть отримати допомогу, компенсацію. Після цих прильотів основна маса звернень йде десь приблизно через місяць часу. Але є такі звернення, які і в 23-му році прильоти були, також люди, чи з'являється в них можливість, чи вони там розбираються з комп'ютером, як правильно працювати, чим допомагають, і тоді вони подають ці звернення. Якщо людина дійсно купила матеріали, чи видно, що воно пошкоджено було внаслідок цих вибухів, то комісія зазвичай ухвалює позитивне рішення. То ми на стороні людей.